Скандальні закупівлі до київських бомбосховищ. Високоякісна шкіра, виробництво Данія. Навіщо державному ліцею шкіряні барабани та електросковорода за сімсот двадцять тисяч гривень?
І чому ми маємо сюди купляти щось незрозуміло що?
А також пароварки та золоті овочерізки. Куди насправді пішли державні гроші для бомбосховищ? Це Швейцарія, найдорожча країна Європи. У ресторані неподалік від Цюріха місцевий шеф-кухар демонструє широкий асортимент страв, які здатна приготувати неймовірна електросковорода німецького виробництва. А це Київ, Дніпровський район. Така сама електросковорода, тільки не в ресторані, а у державному ліцеї. Ось та сама електросковорідка виглядає як справжній трансформер. п'ятдесят літрів води тут закипають за дванадцять хвилин, рекламують обладнання кухарі ліцею. В сім разів швидше, ніж у каструлі. Суперсковорідка сама наповнюється і сама омивається. І готує все, що душа забажає.
Каші варить, потім, наприклад, ось пюре, якщо зварить, жарить, компоти зварить. І так же само і перші страви. Борщі, супи.
Річ і дійсно золота, в тому числі й по ціні. За державні кошти ліцей придбав її за сімсот двадцять тисяч гривень, і їх тут стоїть аж цілих дві. Але це ще не все. У комплект до сковорідки сюди закупили ще й ось цей пароконвектомат, в якому теж можна готувати кілька страв одночасно. Коштує майже півмільйона. Однак таку вартість в ліцеї вважають прийнятною.
Чому ми маємо сюди купляти щось незрозуміло що? Скажіть, будь ласка, як я можу на себе взяти відповідальність і за чий кошт ми його потім будемо обслуговувати і ремонтувати?
На додачу до сковорідок в інші навчальні заклади Дніпровська райдержадміністрація закупила дванадцять овочерізок по сто тридцять тисяч гривень за штуку. Ось така сама є в тому ж ліцеї. Майстерно перетворює в пюре варену картоплю. В чому ж була така необхідність? Запитуємо начальницю управління освіти Дніпровського району.
Пам'ятаєте, жовтень місяць, десяте жовтня, коли почались е, е, атаки на нашу енергосистему, почастішали е, тривалість е, тривог, коли діти проводять в укритті, і виникло питання саме е, часу приготування. І е, таким чином ці овочерізки, які були придбані, у них е, ну, велика кількість переваг.
Про скандальні закупівлі дізналися доволі несподівано. Цього тижня у Київраді запрацювала тимчасова контрольна комісія з вивчення ситуації з організації бомбосховищ. Депутат Леонід Ємець, який її очолює, просто зазирнув у сервіс держзакупівель «Прозоро».
Чи можна знайти дешевше? Однозначно можна. Чи можна направити ці кошти туди, де вони потрібніші? Однозначно можна. Чи все так добре в Дніпровському районі з усіма укриттями? Однозначно ні.
Це укриття спеціалізованої школи номер шістдесят п'ять у тому ж Дніпровському районі. Побиті парти, лущені стіни, пошарпана підлога. Славнозвісному ліцею з електросковорідками пощастило більше. На державні кошти в укритті тут навели повний порядок. Євроремонт, дитячі намети, навіть електрофортепіано відомого бренду. Як так сталося, що в одному сховищі не вистачає хіба що щурів, а в іншому мало не предмети розкоші?
Є цілі структури, які отримують зарплату за те, що мають перевіряти, чи все добре з тендерами, чи немає там корупції, чи там е, цільове використання, чи не варто ці кошти розподілити якимось іншим чином. Вони, очевидно, не справились зі своєю роботою.
Однак родзинкою на торті від Дніпровського району стала закупівля до сховищ ось таких барабанів. Високоякісна шкіра, виробництво Данія. Ось цей комплект з один, два, три, дев'яти барабанів коштує сімнадцять тисяч гривень. Таких комплектів мали закупити аж п'ятдесят один на вісімсот дев'яносто одну тисячу гривень. Та через неймовірну хвилю обурення договір таки розірвали. Пояснення від чиновників те саме – все для дітей.
Головна задача освітянина – зайняти дитину е, навчанням, е, розвантаженням, е, грою на музичних інструментах, малюванням, читанням, для того, щоб вони не думали і не чули там.
Чому для розвантаження дітям потрібні були саме барабани по дві-три тисячі гривень? Голова Дніпровської райдержадміністрації Павло Бабій повідомив, що ініціював службове розслідування і створення комісії з аудиту тендера. Однак незабаром вже інша комісія з організації сховищ перевірятиме його самого.
Ми продовжимо копати, якщо за цим є підозри не просто халатність, а корупція лежить, то, відповідно, всі учасники цих дій мають розуміти, що вони понесуть відповідальність.
Такі перевірки почалися по усій країні після драми в Києві, коли через зачинене укриття загинуло троє людей. Президент Зеленський запустив повну ревізію всіх захисних споруд. Так почали випливати приголомшливі факти. Приміром, те, що у столиці придатні до захисту без зауважень лише п'ятнадцять відсотків укриттів. Куди чиновники поділи виділені з бюджету кошти? двадцять третього червня це будуть з'ясовувати вже на рівні ер ен бе о. Артем Куля, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.